Що чекає Україну шість місяців? І карти мертвих, що чекає Україну? Зов мертвих, що нам підскажуть мертві? Гроб відкривається. Дивимося, що вони нам хочуть сказати? Що вони хочуть нам сказати? Що вони хочуть нам сказати? Сьогодні в мене самі чорні карти. Чорні карти – це не негатив. Чорні карти – це карти відьми. Що нам скажуть мертві? Що чекає Україну? Буде вибор. Вибор різних варіантів. Є світлий путь. Є шлях продовження війни. Є шлях продовження переговорів. Будемо думати, тут Всевишній нам сили будуть підказувати, як нам далі йти. Про це говорять мертві карти. Мир мертвих. Дивіться, які вони гарні. Дивимося далі. Що нам хочуть сказати наші предки, що чекає Україну півроку. Будуть розговори брехливі, хитрі, підступні. Криса. Будуть вроді говорити, знаєте, як да-да, ми зробимо, зробимо. Да, але на це не можна соглашатися. Це ловушка. Це ловушка. Не можна соглашатися просто так на якісь мирні розговори, бо це ловушка. Але все іде по книгі життя. Відьма сказала, відьма зав'язала. Як воно іде, так воно і буде правильно. Нічого не можна поміняти, нічого не можна предприйняти. Тут все вже написано в книгі життя. Тут іде путь України до кращого життя. Що нам говорять мертві?
Буде добре. Тут захист іде двойний. Предки наші з багатьох поколінь встали, востануть із потойбіччя. Вони захищать будуть нашу землю. Все войсько мертве прийде, щоб заступити Україну, щоб прийняти правильне рішення. Ці карти ховаю, гроб відкриваю. Дивлюсь на цих картах. Сьогодні карти відьми. Що чекає півроку Україну? Буде просвіт, буде дуже страшна ситуація, але ж просвіт буде. І ми, бідненькі, вже вийдемо на інший рівень, в інший рівень війни, щоб її закінчити. Отак випадає. І ми це зробимо. З нами сила, з нами воля, з нами. Дивіться, хрест від нечистої сили. Ви знаєте, животворящий хрест чудеса робить від нечистої сили. І ця карта. І буде сонце, і буде небо, і буде світла, радісна минута для України. Хвилина. Бо предки мертві, сова, мудрість нас охороняють. Витягну ще одну карту. Де вони у мене? Угу. Хочу витягнути ще карти там, де зов предків. Ага, ось. Одна карта вже час закінчується. І буде велика захисна стіна для нашої України.